Коли ви повністю розвинуті у дусі, душі і тілі, це спорядить вас і допоможе вам стояти непохитними у вірі. Перше послання до Солунян п'ять двадцять три. І сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті. Нехай ваш дух, душа і тіло будуть у всій цілості збережені непорочно до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Духовний світ – це реальний світ, і силою у цьому світі є віра. Так само, як Бог влаштував цей світ і запустив все в дію силою своєї віри, так ви можете керувати елементами свого природного світу, застосовуючи свою віру і говорячи Його Слово. Дізнайтесь про різницю між голосом Духа Святого і голосом вашого духа. Коли ви почнете годувати свій дух Словом Божим, сила Божа буде підніматись всередині вас, щоб зміцнювати ваше фізичне тіло. Поставте Слово Боже на першому місці у своєму житті. Практикуйте любов і ходіть у мирі. Розвивайте свою внутрішню людину і переживайте оновлення у кожній сфері свого життя у дусі, душі і тілі. Дізнайтесь, як збудувати свою духовну людину і стати цілісними.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
Today's broadcast of the Believer's Voice of Victory is really, really important to your life.
І сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» справді дуже важлива для вашого життя.
So, uh, like I used to tell the kids when, when they were small, get your catchers out, glory to God.
Тому, як я казав нашим дітям, коли вони були ще маленькі, налаштуйте свої антени. Слава Богу!
Order the, the outlines and the, the, the uh, downloads and so forth so you can follow along and, and all the scriptures and everything that we're talking about here.
Завантажте для себе безкоштовні тези цих передач, щоб ви могли слідкувати за ними. Там є всі місця Писання та все, про що ми тут говоримо.
Very, very important.
Це дуже і дуже важливо.
We're talking about training and educating
І ми говоримо про те, щоб тренувати і навчати народжений згори людський дух.
the born-again human spirit.
Ми знаємо, що ми можемо навчати розум.
We know that we can educate the mind.
Ми знаємо, що ми можемо тренувати і буквально навчати фізичне тіло.
We know that we can train and literally educate the physical body. That's called muscle memory and so forth.
Це називається м'язовою пам'яттю.
But hey, the born-again human spirit needs to be trained, developed, and educated.
Але народжений згори людський дух потрібно тренувати, розвивати і навчати.
And the mind then renewed to the Word of God.
А розум потрібно оновлювати стосовно Слова Божого.
Hallelujah. Father, thank you today.
Алілуя!
We give you praise and honor, and we worship you.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Ми віддаємо Тобі честь і хвалу, і ми поклоняємось Тобі.
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо Тобі, Господи Ісусе.
Amen.
Амінь.
Let's open our Bibles today.
Давайте відкриємо сьогодні наші Біблії.
Now, all this week we've been reading out of, out of the eleventh chapter of Mark, but today, uh, let's open to Second Corinthians chapter four, please.
Протягом цього тижня ми читали з одинадцятого розділу Євангелія від Марка. Але сьогодні давайте відкриємо четвертий розділ другого послання до Коринтян.
We're talking about, we talked about this inner man.
Ми вже читали про цю внутрішню людину.
It is the inner man, the spirit being that got born again, Second Corinthians um, five.
Саме внутрішня людина народилась згори. Духовна істота.
Well, uh, we're right there in the fourth chapter.
Це п'ятий розділ другого послання до Коринтян, а ми зараз в четвертому розділі, тому загляньте в п'ятий розділ, сімнадцятий вірш.
Just look over there to the right a little bit. Verse seventeen, therefore, if any man be in Christ, he's a new creature.
Отже, хто у Христі, той нове творіння.
He's new creation.
He's not just forgiven.
Він нове творіння. Він не просто прощений.
Who? The body?
Хто?
No.
Тіло?
The mind?
Ні. Розум?
No. The spirit.
Ні. Дух.
The spirit of man is the candle of the Lord.
Дух людини – це світильник Господній.
Amen.
Амінь.
And
Отже, він нове творіння.
he is a new creature. Old things are passed away.
Старе проминуло, тепер все нове.
Behold, all things have become new, and all things are of God, who hath reconciled us to himself by Jesus Christ and has given to us the ministry of reconciliation.
Все від Бога, який Ісусом Христом примирив нас з собою і дав нам служіння примирення.
Born again is real.
Народження згори – це реальність. Це не релігійний вислів.
It's not a religious expression. It literally says being born from above, born of the Spirit.
Там буквально говориться про народження згори. Народження від Духа.
And Jesus said, whatsoever's born of the Spirit is spirit, and what is born of the flesh is flesh.
Ісус сказав, що народжене від Духа є дух, а народжене від тіла є тіло.
Amen.
Амінь.
Well, the spirit man is born again.
Отже, духовна людина народилась згори.
Hallelujah.
Алілуя!
Now, this is what we're talking about.
І саме про це ми говоримо, про навчання і тренування справжнього вас.
Educating and training the real you. Not just your mind or your body.
Не просто вашого розуму чи вашого тіла.
So now I want us to look here in this fourth chapter of uh, Second Corinthians on the, the thirteenth verse.
І зараз я хочу, щоб ми звернулися до четвертого розділу другого послання до Коринтян, тринадцятий вірш.
We, having the same spirit of faith, according as it is written, I believed, where?
Але маючи той самий дух віри, як написано, увірував я, де? В своєму серці.
In his heart. Remember that? Mark eleven twenty-three.
Пам'ятайте це в Євангелії від Марка одинадцять двадцять три.
Shall not doubt in his heart, but believe that those things which he saith shall come to pass.
Не матиме сумніву у серці своєму, але повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже.
He will have whatsoever he saith. We having the same spirit of faith, according as it is written, I believed, and therefore have I spoken.
Але маючи той самий дух віри, як написано, увірував я і тому говорив, і ми віримо, тому й говоримо.
We also believe, and therefore we speak, knowing that he which raised up the Lord Jesus shall raise up us also by Jesus, and shall present us with you.
Знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить через Ісуса і нас, і поставить нас перед собою з вами.
For all things are for your sakes, and the abundant grace might be through the thanksgiving of many, uh, rebound to the glory of God.
Бо все для вас, що благодать, розмножена через багатьох, примножила подяку на Божу славу.
For which cause we faint not.
Тому ми не занепадаємо серцем.
Now notice, look at it.
І зверніть увагу, подивіться на це.
But though our outward man perish, the inward man is renewed day by day.
Але що зовнішня наша людина і тліє, то внутрішня з дня у день оновлюється. Бо короткочасне, легке наше страждання викликає безмежну вічну славу.
For our light affliction, which is but for a moment, worketh for us a far more exceeding and eternal weight of glory,
Коли ми дивимось не на видиме, а на невидиме.
while we look not at the things which are seen.
Ви не можете робити це своїм розумом.
You can't do that with your mind,
Але духовна людина може.
but the spirit man can.
Тож ми дивимось не на видиме, а на невидиме.
We look not at the things which are seen, but at the things which are not seen.
Бо видиме тимчасове, тобто воно може змінитися,
For the things which are seen are temporary. They're subject to change.
а невидиме
But the things which are not seen are eternal.
– вічне.
Glory to God.
Слава Богу!
And you can see things in the spirit that you can't see with your mind.
І в дусі ви можете бачити певні речі, які ви не бачите своїм розумом.
Thank God.
Дяка Богу!
Now, you remember what Thomas's problem was?
Розумієте, в чому була проблема Хоми?
It was an act of his will, and he was very adamant about it.
Це був акт його волі. І він був дуже непохитний щодо цього.
He said, I will not believe.
Він сказав: «Я не повірю. Я не повірю,
I will not.
доки не будуть виконані певні умови.
Unless certain conditions are met.
Я хочу побачити ті дірки в його руках.
I want to see those holes in his hand. I want to stick my finger in them.
І я хочу вкласти в них свій палець. І я хочу побачити ту рану на його боці і вкласти в неї свою руку».
And I want to see that hole in his side and stick my hand in there. Now, what's he saying?
Що він цим говорив?
That's when I'll start believing.
Ось коли я почну вірити.
Now, what we find out, Mark therefore, whatsoever thing you desire, when you pray,
А що ми дізналися з Євангелія від Марка одинадцять двадцять чотири? Все, що проситимете, коли молитесь, починайте вірити.
that's when you start believing.
Ось коли ви починаєте вірити.
If you wait till you see something, then it's already changed.
Якщо ви чекатимете, доки щось не побачите, то це вже змінилося.
What's your faith got to do with it? Nothing.
Тоді як ваша віра стосується цього?
Really?
Ніяк.
That's like, I just say I walk over there to the fireplace and I say, give me some heat, and I'll put in some wood.
Серйозно. Це те саме, що підійти до каміну і сказати: «Дай мені трохи тепла, і тоді я підкину в тебе трохи дров».
I uh, don't think so.
Я так не вважаю.
But that's exactly, isn't that what the, uh, the same right?
Але тут та сама логіка. Отже, я хотів, щоб ви побачили там цю внутрішню людину.
Now, I wanted you to see that inner man there. I wanted you to see the inner man in action.
Я хотів, щоб ви побачили внутрішню людину в дії.
And, and that the inner man, the outward man perishes.
Бо зовнішня людина тліє, а внутрішня з дня у день оновлюється.
But this inner man is renewed day by day. Is it?
Правильно? Лише тоді, якщо ви щось зробите щодо цього. І це те, що ми сьогодні тут робимо.
And that's what we're doing here today. We're talking about the renewing of this inner man.
Ми говоримо про оновлення цієї внутрішньої людини.
Hallelujah.
Алілуя!
Now then, we've been talking about all week long, meditation in the, in the Word of God is the first step towards uh, the training and educating and developing of the born-again human spirit.
І протягом цього тижня ми говорили про те, що роздуми над Словом Божим – це перший крок. Це перший крок, щоб тренувати, навчати і розвивати народжений згори людський дух.
Step number two, and meditating in the Word.
Отже, крок номер один – роздуми над Словом Божим.
Well, you go <laughs> back again and meditate these scriptures.
Ви роздумуєте над певними місцями Писання.
This is what expands.
І саме це буде розширювати вас.
You, you begin, he told Joshua, you meditate in my word day and night, and you'll see into it.
Бог сказав Ісусу Навину: «Роздумуй над моїм словом день та вночі, і тоді ти розумітимеш і знатимеш, як чинити».
You'll observe how to do it. Now, see, he didn't have any clue what he was gonna do to Jericho until he meditated day and night in that word, and the more he meditated, he saw it.
Розумієте, він навіть гадки не мав, що він робитиме біля Єрихону, доки не почав роздумувати над цим словом день та вночі. І що більше він роздумував, то більше він розумів.
He saw it. He saw 'em marching around it.
Він побачив це. Він побачив, як вони обходять те місто.
He saw 'em marching around it all week long.
Він побачив, як вони обходять його весь тиждень. І потім він побачив, як вони сурмлять сурми.
And then he saw them the trumpets blow. And he saw all of that before he ever got out there to do it.
І він побачив все це ще до того, як вони пішли туди робити це.
Well, in the natural mind, what is that gonna do with a wall that's so big you can run chariots four abreast across the top of that thing?
І з природної точки зору здавалося, як все це стосується тієї стіни. Адже вона така велика, що по ній можна їздити на колісницях, вишукувавши їх в чотири ряди, навколо всього міста.
Around a whole city? What's that gonna do?
Тому як це може допомогти?
Tear it down, that's what it's gonna do.
Це зруйнує ту стіну, ось як це допоможе.
But in the natural mind, you'd never think of that.
Але природне мислення ніколи про таке й не подумало б.
Ні, ви б подумали.
No, you're thinking about it. Well, I don't know where
Ну, я не знаю, де мені взяти стільки динаміту, щоб підірвати таку стіну.
to blow that down. They didn't have dynamite. Thank you very much.
В них не було динаміту. Дуже дякую. Але ви все одно можете так думати.
But you still think that way. Where am I ever gonna get the money to take care of a problem the size of this?
Де я візьму стільки грошей, щоб впоратись з проблемою такого масштабу? Ця проблема така велика саме тому, що ви думаєте лише про неї.
Well, the reason the problem's so big is 'cause that's all you think meditating on it day.
Ви роздумуєте над нею вдень та вночі, вдень та вночі.
Meditating on it day.
Кажу вам, наші рахунки за радіо і телепередачі зростали все більше і більше.
I'm telling you, the radio and television bill kept getting bigger and bigger and bigger and bigger <laughs> in this ministry. And, uh, whoa.
І замість того, щоб занурюватися в це, просто роздумуйте над цим словом.
And I thought, I'm, I, instead of going there, just meditate on it.
Слава Богу! Я все можу завдяки Христу.
Glory to God. Oh, I can do all things through Christ. And just, just meditate the faith, meditate all of that, meditate that, meditate that.
І просто роздумуйте над місцями Писання, які говорять про віру. Роздумуйте над цим. Роздумуйте і роздумуйте над цим.
And, and, I, and, and I heard it. I heard it in my spirit.
І я почув наступне. Я почув в своєму дусі: Кеннете, не шукай способи того, як отримати гроші.
Don't seek ways to get the money in. Seek ways to get the word out.
Шукай способи того, як поширювати Слово Боже, а гроші прийдуть.
I was working on the wrong end of the deal.
Тож я працював не над тим, над чим треба.
I'm trying to figure out ways to get the money in
Я намагався знайти спосіб отримати гроші, замість того, щоб шукати способи поширення Слова Божого.
instead of ways to get the word out. And he said, I'm coming so soon.
І Господь сказав: я скоро прийду.
I want this uncompromised message of faith on every available form.
І я хочу, щоб це безкомпромісне послання віри поширювалося всіма досяжними способами.
Well, how in the world are you gonna do that? I'll tell you how you're gonna do it. You're gonna spend a lot, a lot, a lot, a lot, a lot of money.
Але як ви робитимете це? Я скажу вам, вам доведеться витрачати багато, багато грошей.
And I'd already committed to God.
І я вже прийняв рішення перед Богом, що ніколи я не писатиму листи з проханням надіслати мені гроші.
I will never, never write an appeal letter.
Ніколи.
Never. Amen.
Амінь.
I'm not judging other people now.
І я не суджу інших людей.
That, you know, that's, uh-uh.
Розумієте? Я не сказав, що це щось неправильне.
I didn't say there's anything wrong with that. But it'd be wrong me
Але особисто для мене було б неправильно так чинити.
because I had the, I had the, the mandate of God upon me.
Бо я маю доручення від Бога стосовно цього.
So I couldn't do it.
Тому я не міг так діяти.
And <laughs> so you just keep meditating on it.
Тож ви просто продовжуєте роздумувати над цим.
Well, when it comes that way, it is so strong.
І коли це приходить таким чином, це дуже сильно.
And it, it, it inspires you.
І це надихає вас. Але вам слід залишатися в цьому.
And, but now you have to, you have to stay there.
Вам слід продовжувати роздумувати над цим, продовжувати сповідувати це, триматися цього.
You have to keep meditating on it and keep confessing and stay with it and stay with it like the woman with the issue of blood.
І триматися цього, як жінка, яка страждала на кровотечу.
You look that up in the Greek, she lay over. She kept saying, she kept saying, she kept saying, she kept saying, she kept saying.
І якщо ви прочитаєте це в оригіналі грецькою мовою, то вона легола. Вона продовжувала говорити, вона продовжувала говорити, продовжувала говорити.
The hem of his garment, touched but his clothes.
Якщо я хоча б краю одягу його торкнусь, то буду зроблена цілісною.
She kept saying it.
Вона продовжувала говорити це.
Jesus said, daughter, your faith.
І Ісус сказав: донько, твоя віра зробила тебе цілісною.
She said that
Та жінка говорила це доти, доки її надія не стала надзвичайно великою, бо вона помирала.
'cause she was dying. Amen. Well, glory to God.
Амінь.
Now, the second step, and we'll talk more about this one next week.
Слава Богу. І тепер другий крок. Наступного тижня ми поговоримо про це більше.
Let's go to the book of James,
А зараз давайте відкриємо перший розділ послання Якова.
chapter one.
Будьте виконавцями Слова Божого,
Being a doer, an
Будьте виконавцями.
On the word. Become a doer.
Це означає, що вам слід зробити певні присвяти і прийняти певні рішення щодо записаного Слова Божого.
Now this means one has to make certain commitments and, and um, decisions concerning the written word of God,
Інакше ви ніколи не будете виконавцями.
or you never, ever will.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
Ви можете проводити багато часу в Слові Божому і збудовувати свою віру, але ніколи нічого від цього не отримати, бо віра вимагає відповідних дій.
And you can spend a lot of time in the Word of God and build your faith up and never get anything out of it, because faith requires corresponding action. But I want you to notice twenty-second verse.
І я хочу, щоб ви звернули увагу на двадцять другий вірш.
Be ye doers of the word and not hearers only.
Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами. Погляньте, погляньте, які обманюють самих себе.
Look, look, deceiving your own self. If you're just a hearer only, you'll keep on talking yourself out of it.
Якщо ви лише слухач, то ви будете продовжувати відмовляти себе від виконання цього.
You're not meditating on that.
Ви не роздумуєте над цим, ви не виконавець.
You, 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 you're not a doer.
Бо хто слухає слово і не виконує його, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі.
For if any be a hearer of the word and not a doer, he's like unto a man beholding his natural face in a glass. He beholdeth himself and goeth his way straightway, just almost immediately forgetteth what manner of man he was.
Він подивився на себе, відійшов і одразу ж забув, який він. Він забуває, що він побачив. А хто, подивіться на ці слова, хто вникне в досконалий закон, закон свободи,
He forgets what he saw. But whoso, look, look at the words, whoso looketh into the perfect law of liberty.
досконалий закон свободи.
Whoa, glory to God.
Слава Богу!
This word is a perfect law of liberty.
Це слово є досконалим законом свободи. Ви пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними.
You know the truth. It will make you free. Not that it can or could.
Не просто може чи могла б, вона зробить це.
It will. It will make you free.
Вона зробить вас вільними. Хвала Богу!
Praise God.
І пробуде в ньому, той, будучи не слухачем забудькуватим, а виконавцем справи, блаженний буде в своїй діяльності.
And continue therein, he being not a forgetful hearer, but a doer of the work. This man is blessed in his deed. Hallelujah.
Алілуя!
Now, what's the difference?
Отже, в чому різниця? І як приклад він використовує те,
And he uses looking in a mirror
що ви дивитесь на себе в дзеркало.
as an example. If you don't make a decision
Якщо ви не приймаєте рішення справді перевірити щось на своєму обличчі, то ви просто подивилися в дзеркало так само, як ви дивитесь в нього щодня.
to really check something out on your face for a specific reason, then you just looked at it like you looked at it every other day.
Навіть коли ви накладаєте косметику, чи вкладаєте волосся, чи байдуже, що ви робите, ймовірно, ви робите це так само, як ви робили це попередньо, майже нічого не змінюючи.
Even when you put your makeup on or you fix your hair or, or whatever, whatever you're doing. You're probably doing it the way you've done it all over and over and over again. Very seldom you ever change that.
І багато з вас вже чули, як я це говорив раніше.
Many of you, most of you around here have heard me say this.
Але якби хтось запитав вас, і байдуже, чи це в дюймах, чи в сантиметрах,
But if somebody asks you, no, it doesn't matter, you know, inches or centimeters, either one.
Um, how long is your nose?
Якої довжини ваш ніс?
I don't have a clue.
Я не знаю.
Well, I measured it, but, but how, what's the width of
А я знаю, бо я виміряв його. А якої ширини ваше обличчя? Ви не знаєте.
your face? You don't know.
Чому?
You, why? You never made a decision.
Бо ви ніколи не приймали рішення зробити це.
You didn't have any reason to find it.
Ви не потребували цього.
Now, people read the Bible, study the Bible, memorize the Bible, and never make a decision to act on what it says.
І люди читають Біблію, досліджують її, запам'ятовують цілі уривки, але ніколи не приймають рішення чинити на підставі того, що вона каже.
Never make a decision to act like it's true. Just act like the New Testament By his stripes ye were healed.
Ніколи не приймають рішення чинити так, що вона істина.
Okay, thank you very much.
Чинити так, що Новий Завіт є істиною.
I'm healed. Doesn't make any difference what the symptoms are.
Ранами його ви зцілились. Гаразд, дякую, я зцілений. І байдуже, які в мене симптоми.
Now, Brother Copeland, I just don't understand that. I know it. You've been deceiving yourself.
О, брате Коупленд, я просто не розумію це. Я знаю, бо ви обманювали себе.
But when you make up your mind, whatever's in there is mine.
Але коли ви приймете рішення, що все, що тут є, воно моє.
That's mine. And that's the truth.
Воно моє і це істина.
No, Brother Copeland, I can't say I'm healed 'cause look at this.
Ні, брате Коупленд, я не можу говорити, що я зцілений, бо подивіться на це.
I mean, I, I can't say, no, that thing on your arm is not the truth.
Ні. Те, що є на вашій руці, не є істиною.
That's a fact.
Це факт. Це не істина.
That's not truth. The truth is by his stripes you were healed.
Істина полягає в тому, що ранами його ви зцілились.
And, uh, you meditate on that, and you make up your mind that is the truth.
І ви роздумуєте над цим і приймаєте рішення, що це істина.
Then I, I don't let it depart from my eyes.
Потім я не дозволяю цьому відходити від моїх очей.
I keep it in the midst of my heart because it's life to me and health to my flesh.
Я бережу це всередині серця мого, бо це життя для мене і здоров'я для мого тіла.
The truth will change that fact and get rid of it.
Істина змінить факт і усуне його. Але зараз мені слід проводити час у цьому.
But now I have to spend time that. Daily.
Щодня.
I said, daily.
Я сказав щодня.
Brother Copeland, I don't have time.
Брате Коупленд, я не маю часу. Ви занадто зайняті. Ви занадто зайняті.
You're way too busy. And besides that, uh, you got a clock change.
Окрім того, у вас є будильник. Тому налаштуйте його на інший час.
Mm-hmm. Oh, yeah.
Так.
Get on up and work out before you go to work.
Прокидайтеся і займайтеся фізичними вправами ще до того, як піти на роботу.
Don't tell me you ain't got, don't,
І не кажіть мені, що у вас немає часу.
particularly don't tell me you don't have time. You get off of work, come home and watch television.
Особливо, коли ви приходите додому з роботи і потім п'ять чи шість годин дивитеся телевізор. Не кажіть мені, що у вас немає часу.
Well, I don't watch anything but Fox News.
Ну, я дивлюся лише новини.
Well, uh, I've never yet heard one of the news commentators on
Але я ще жодного разу не чув, щоб хтось з ведучих випусків новин цитував записане в Євангелії від Марка одинадцять двадцять три,
Mark eleven twenty-three, or First Peter two twenty-four, or Third John two.
чи перше Петра два двадцять чотири, чи третє Івана два, де сказано: «Улюблений, молюся, щоб ти був здоровий і процвітав у всьому, як процвітає твоя душа».
Beloved, I pray above all things that you may prosper and be in health, even as your soul. Now, I noticed this about Fox News. They're not against it.
І щодо випусків новин на певних каналах, то я зауважив, що вони не проти цього.
They're not. Others that I've watched are against it.
Вони не проти цього. Інші, кого я дивився, вони проти цього.
But that's not a big issue.
Але це не так важливо. Це не найголовніше.
That's not a Major issue.
Найголовніше – це мій дух, моя душа, моє тіло, моя дружина, мої діти, моє служіння.
The major issue is my spirit, my soul, my body, my wife, my children, my ministry. My life is more than the news media.
Моє життя більше від засобів масової інформації.
I got good news.
В мене є хороші новини.
I got news before it happened.
В мене є новини ще до того, як щось сталося, слава Богу, алілуя.
God, hallelujah. Being a doer, an actor.
Бути виконавцем. І я прийняв це рішення.
And I made that decision. Whatever.
Ми з Глорією прийняли це рішення на одному з зібрань брата Хейгена.
Gloria and I made it at one of Brother Hagin's meetings one night, and we stood with the rest of the people in that little meeting, and we, we made a absolute commitment to God.
Ми підвелися разом з іншими людьми на тому зібранні, і ми склали таку присвяту Богу,
Whatever I see in your word, and I understand what it says,
що коли я бачу щось в твоєму слові, і я розумію, що воно мені каже, то воно є найвищим авторитетом в моєму житті.
it is final authority. I put it place.
Я ставлю його на перше місце, і я є його виконавцем.
And I'm a doer of it. And I go to your word first,
І я звертаюся до Твого слова передусім, а не потім.
not later. I may be on the way to the, the doctor, but I've been to the Word first.
Я можу їхати до лікаря, але передусім я звернувся до Слова Божого.
Amen.
Амінь.
That is if you need it.
Саме так робіть, якщо вам потрібен лікар.
We're not against doctors. Thank God for them.
Ми не проти лікарів, дяка Богу за них, бо більшість християн без них вже би померли.
Most of the Christians died without them. But I'll tell you, that's God.
Але скажу вам, це від Бога.
Absolutely of God.
Абсолютно від Бога.
Humans are not smart enough to figure that stuff out
Люди не настільки розумні, щоб без Божої допомоги дізнаватись всі ці речі, незважаючи на те, що деякі з них не визнають існування Бога.
without God's help. Even though some of them just deny God. They're not that smart. <laughs> They still need to have the help of God to do it.
Але вони не настільки розумні.
They don't know that.
Їм і досі потрібна Божа допомога, щоб це робити.
But the thing of it is, when you put that word first place in your life, how do you do that?
Вони цього не знають, але так це є. Але сутність в тому, що ви ставите Слово Боже на перше місце в своєму житті.
And that's the third step.
І як ви це робите?
Meditation in the Word, becoming a doer of the Word, and a doer, an actor of that Word,
Насправді це третій крок. Роздумувати над Словом Божим, бути виконавцем Слова Божого і ставити це Слово на перше місце.
and you put that word first. That's final authority.
Воно є найвищим авторитетом.
Forgiveness is final authority.
Прощення – це найвищий авторитет.
There is no valid excuse not to forgive.
Нема жодної поважної причини на те, щоб не прощати.
Those of you on staff saw that video that we played of, of, of our uh, of a family that partners to this ministry, good,
Можливо, хтось з вас бачив ці відео зі свідоцтвом тієї сім'ї, яка є партнером нашого служіння і нашими хорошими друзями,
and um, the Finlayson, and their oldest son was killed uh, uh, collision with a drunk driver.
сім'ї Фінлейсонів. Їхній старший син загинув в аварії за участю п'яного водія. І Тігі Фінлейсон прийшла до Господа,
And Tiki Finlayson got it from the Lord.
а також її чоловік Том. І вони отримали це практично одночасно.
And, well, so did Tom, but they, they, they both got it about the same time.
Вони почули: вам доведеться пробачити ту жінку-водій.
You're gonna have to forgive her. It's not optional, sweetheart.
І це не є чимось необов'язковим, ні. Бо якщо ви не пробачите, тоді ви вбивці.
Because if you don't forgive, then you're a murderer.
What?
Що?
Well, I'm not gonna go digging around in it, but if the love of God does not abide,
Я не хочу коперсатись в чиїсь, але якщо любов Божа не перебуває у вас, тобто якщо вона не є живою, вона може бути у вас, але ви не задіюєте її.
that means alive. It may be in there, but you're not standing on it.
І ви ненавидите ту людину.
You hate that.
В першому Івана сказано те, що там сказано.
First John says
Тому у нас тут немає жодного виправдання.
So we don't have any option. But it takes a strong, developed,
Але для того, щоб це робити, потрібен сильний, розвинений, народжений згори людський дух, щоб керувати душею і тілом.
born again, in control of the soul and the body in order to do it.
І вони зробили це.
And they did it
І стали дуже і дуже близькими друзями з тією жінкою.
and became very, very close friends with that woman. Glory to God.
Слава Богу, вони тепер як сім'я.
They are like family.
І один чоловік сказав, їхній син пішов на небеса, але вони отримали доньку.
And one person said, well, uh, their son went to heaven, but they gave him a daughter. They're that close, and, and they speak in different, uh, uh, drunk driving and all of that, and got on television and all of that.
Вони стали дуже близькими друзями, і разом вони багато років виступають на телебаченні, говорячи про небезпеку керування машиною в стані сп'яніння.
This is a big thing. But the biggest thing about it, and not only ministering to the woman that killed the, their son,
Це важливі речі. І найголовніше те, що вони не лише служать тій жінці, яка вбила їхнього сина.
but now their own spirit is not full of grief and the spirit of death that'll get in you and kill you.
Зараз їхній дух не наповнений гіркотою і духом смерті, який, потрапляючи всередину вас, вбиває вас.
And we're out of time.
А наш час вичерпано. Це був чудовий тиждень, чи не так?
Boy, it's been a good week, hasn't it? Praise God.
Хвала Богу, алілуя!
Hallelujah.
Далі Джеремі.
Jeremy?
Thank you, sir.
Дякую, дідусь. Сьогоднішнє послання справді підводить підсумок всьому.
Today's study really sums it up. Putting God's word first in our life positions us to receive His promises because His word is the truth.
Коли ми ставимо Слово Боже на перше місце у нашому житті, це робить нас здатними приймати Його обітниці, бо це Його Слово, і ця істина бере гору над будь-яким природним фактом.
And that truth prevails over every natural fact.
Все, що ви бачите у Слові Божому, вам потрібно робити це для себе найвищим авторитетом.
Whatever you see in the Word of God, you need to make that your final authority. And today, Brother Copeland mentioned a partner preacher of Tom and Tiki Finlayson.
Сьогодні брат Коупленд згадав про свідоцтво наших партнерів Тома і Тігі Фінлейсон.
These are some good friends of mine.
Вони є моїми хорошими друзями, і я знаю їхню історію, це сильна історія прощення.
I know their story, and it's a powerful story of forgiveness.
І я закликаю вас знайти і подивитись на нашому сайті їхнє приголомшливе свідоцтво.
And I encourage you to go to K C N dot org and watch this outstanding testimony.
І уважно послухайте, що буде далі.
Now, pay close attention to what's coming up next.
Це слово від Господа, яке брат Коупленд отримав ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
The word of the Lord came to Brother Copeland about this year. And as he delivers these prophetic words, keep them in front of you.
І коли він говорить ці пророчі слова, тримайте їх перед собою, ухопіться за ці слова з очікуванням і прийміть те, що Бог для вас приготував.
Take hold of these words with an expectation and receive these things he has in store for you. Watch this.
Послухайте це.
Це той час, про який ви молились.
You've been praying about.
Це ті дні,
These are the days that have been coming and coming and coming since the early nineteen eighties, when I began to say, and it was prophesied of old, that there would be an outpouring of the Holy Spirit greater than anything that's ever come to this nation, greater than anything, eventually greater than anything that's ever been seen on this planet.
які приходили, приходили і приходили ще з початку вісімдесятих років. Коли я почав говорити, і про це пророкували здавна, що буде вилиття Духа Святого, яке переважатиме все, що коли-небудь приходило до цієї країни. Більше за все, фактично більше, ніж все, що коли-небудь бачило на цій планеті.
Signs and wonders and miracles from on high.
Чудеса і знамення згори, приголомшливі дії і прояви Духа Святого.
Magnificent operations of the Holy Spirit. And many have prayed and prayed and sought me concerning it.
Багато людей молилися, вони молилися і шукали мене стосовно цього.
Well, it's here.
І це прийшло, говорить Господь. Воно тут.
It is here.
Сьогодні на нашій передачі День пожертвувань. Слово Боже дуже чітко говорить нам про насіння, яке ми сіємо.
Seed that we sow. And the first thing he says is when you're taught the word, respond to it.
І спочатку воно говорить нам наступне. Коли ви навчаєтесь слова, відповідайте на це.
Share with him who teaches you, because God is not mocked.
Діліться з тим, хто навчає вас, оскільки Бог не може бути осміяний, що посіє людина, те вона й буде пожинати.
Whatever a man sows, that he will also reap.
І якщо ви є партнерами з нашим служінням, то ви знаєте, про що саме я кажу.
And those of you who are partners with this ministry, you know exactly what I'm talking about.
Ви сієте.
You've been sowing, you've been faithful to pray, faithful to sow financially, and you have seen that your seed into this ministry has opened up the door of access for God to work in your life.
Ви залишаєтесь вірними у тому, щоб молитись, щоб сіяти фінанси, і ви бачили, як ваше насіння, посіяне у це служіння, відкрило для Бога двері, щоб Він міг працювати у вашому житті.
And we invite those of you who are not yet partners with this ministry, go before the Lord.
Якщо ви поки що не є партнерами з цим служінням, ми запрошуємо вас звернутися до Господа і дізнатися, чи слід вам стояти поруч з Кеннетом і Глорією Коупленд і разом з ними проповідувати безкомпромісне слово віри по всьому світі.
Find out if you've got an assignment to stand alongside Kenneth and Gloria Copeland and preach the uncompromised word of faith all over the world. Because partners, that's what you are doing.
Бо партнери – це те, що ви робите. Через ваше партнерство ви проповідуєте Євангелію по всьому світі.
Your partnership has sent the gospel all over the world through these T V broadcasts, through the Believer's Voice of Victory magazine, through our website, K C M Events, and on and on and on.
Через ці телепередачі, через журнал «Переможний голос віруючого», через наш сайт, через конференції місії Кеннета Коупленда і так далі.
People's lives and destinies have been changed forever, and God is doing that through your partnership.
Це назавжди змінить життя людей, і Бог зробить це через ваше партнерство. Щоденна передача «Переможний голос віруючого» транслюється вже більше тридцяти чотирьох років.
This year, we are celebrating thirty years of the Believer's Voice of Victory daily broadcast.
І якщо ви пропустили щось із вчення брата Коупленда цього тижня, я хочу, щоб ви подивились ці передачі.
If you have missed anything from Brother Copeland's teaching this week, I want you to go back and watch those broadcasts.
Вони досяжні абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
They're free.
Тому заходьте і дивіться.
They're on K C M dot org. You can also see them on K C M's Roku channel.
Коли ви будете їх дивитись, просто пам'ятайте про ті хороші, надприродні речі, які здійснював Бог не лише цього тижня, не лише минулого тижня, а за останні більше як тридцять років.
And as you're watching, just bear in mind the good things, the miraculous things that God has done, not just this week, not just last week, but over the last thirty years.
Я є свідком цього.
I'm a testimony of it.
Багато з вас є свідоцтвом Божої доброти, про яку ви вже довгий час чуєте через цю передачу, і ми віддаємо Богу всю славу.
Many of you are testimonies of the goodness of God that you have heard and fed on through these broadcasts for so long, and we give God all the glory.
Дозвольте мені підбадьорити вас. Будьте частиною хорошої церкви.
Let me encourage you, go to church.
Будьте серед людей, які живуть, як ви, говорять, як ви, вірять, як ви, прославляють і поклоняються, як ви.
Go get around other people who live like you, talk like you, believe like you, praise and worship the way you do.
Приходьте туди з вірою, очікуючи отримати слово від Бога.
But go in faith, expecting to get word from God.
А потім знову приєднуйтесь до нас наступного тижня.
And join us next week again on this broadcast. Brother Copeland will be back teaching
Брат Коупленд продовжить навчати про те, як тренувати народжений згори людський дух, справжнього вас. До зустрічі!
We'll see you then.
Пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.